Добрий день, мене звати Олександра, і сьогодні я маю честь розповісти вам про наші балетні колекції. В цьому році, як і торік, ми зробили масштабну роботу по удосконаленню наших колекцій. Ми оновили посадку, змінили і оновили матеріали, розширили кольорову гамму і загалом створили велику кількість нових дизайнів. Ми створили аж три дорослі колекції, які налічують понад сто унікальних одиниць, і вже презентували ці колекції на міжнародній виставці Danza in Fiera у Флоренції. Ці колекції отримали вже міжнародне визнання, і ми отримуємо багато схвальних позитивних відгуків, фідбеку і замовлень. І сьогодні я дуже рада презентувати їх вам. Дуже сподіваємось, що вони будуть також популярними і актуальними для наших українських клієнтів. Тож, починаємо. І перш ніж приступити до презентації наших нових колекцій, хочеться зробити акцент на тому, що ми ввели новий матеріал – нейлон, замість мікрополіаміду. Вже мали нагоду його протестувати і в минулому році випустили знайому вам колекцію Апломб, отримали велику кількість позитивних відгуків і прийняли рішення, що цей матеріал буде активно введений в усі наші нові колекції. Чому? Він більш зносостійкий, він щільний, цупкий, не просвічується, ідеально підтягує фігуру. Загалом нейлон кращий по характеристикам. Він більш професіональний, спортивний, дихає і при цьому еластичний. Окрім нейлону, ми також вдосконалили нашу сітку. Тепер вона більш цупка, гарно тягнеться, більш зносостійка, ідеально підходить до нейлону. Тож в усіх наших нових колекціях є ідеальне поєднання нового нейлону та нової сітки. Попередня ж сітка більше підходила до мікрополіаміду, бо була більш делікатна та м'яка. І наразі вона залишається в колекції Амуаж. В цьому році, окрім нових колекцій, ми також оновили наш слоган компанії. Зараз він звучить так: Grand Prix – секрет моєї майстерності. І якраз перша і базова колекція, яку я хочу вам презентувати, називається Le Secret. Це наша нова базова, зручна, мінімалістична колекція. Наразі вона стане нашою основною колекцією для щоденних тренувань. Відразу зазначу, що Лесен буде підтримуватись в асортименті ще певний час, а саме в кольорах чорний, моко, фісташка та кораловий мигдаль. При цьому на заміні їй прийде нова чудова колекція Le Secret, основною особливістю якої є якраз преміум нейлон та нова еластична сітка. Колекція Le Secret складається з великої кількості нових вишуканих складних кольорів. Це такі як кораловий мигдаль, Italian Plum, French Rose, Niagara, Vintage Violet Чорний та Green Lake. Всього колекція складається з сіми кольорів та восьми моделей, що складає собою аж п'ятдесят шість нових варіацій для танцівниць. У цій колекції ми оновили посадку. Вона не створює додаткових заломів в зоні сідниць, а також візуально подовжує ноги танцівниці. Колекція, як і інші, має новий перфорований тілесний підклад, що забезпечує повну непросвічуваність та комфорт танцівниці. У моделі Габріель та Бріель є трикутничок. Раніше він був із сітки. Наразі він створений із мікрополіаміду для повного комфорту і непросвічуваності під час тренувань. Особисто моя улюблена модель – це Джесіка. На замочку, з плечиком і дуже красивою спинкою сітки. Особливо у цьому кольорі. До всіх купальників та кольорів є дуже гарні і відомі вам хітони Оліверія та Olsen Mesh. До прикладу, у дуже гарному кольорі Vintage Violet. Також у кольорах нової колекції є наша оновлена сауна. Дивіться, як гарно! Тож це ідеальна базова колекція для будь-якої танцівниці. Стильно, зручно, елегантно та мінімалістично. Наступна колекція, яку я хочу вам презентувати, називається Illusion. На створення колекції Illusion нас надихнула сама Коко Шанель та її відомий вислів, що в гардеробі кожної дівчини має бути маленька чорна сукня. Ми ж вважаємо, що в гардеробі кожної танцівниці має бути маленький чорний купальник. Колекція створена із чорного преміум нейлону з додаванням дуже гарного оксамитового декору, який візуально нагадує три де ефект. Це дуже вишукані, гарні, красиві купальники, які підійдуть для будь-якого виступу, шоу-номеру і тренувань. Колекція Illusion – це чотири універсальні капсульні моделі. Перша модель нагадує вже знайому вам Бріель з дуже гарними оксамитовими вставками. Друга модель йде через шию з дуже гарною, красивою відкритою спинкою. Третя модель особлива. Візуально попереду має лише дві широкі бретелі, а позаду вони переходять у чотири, які йдуть навхрест. І остання модель з довгим рукавом та відкритою спинкою. Дуже гарна та елегантна. Як і інші нові колекції, ця має також тілесний перфорований підклад для зручності танцівниць. Ця колекція підійде не тільки для балетних танцівників, а й для бального напрямку. Красива, вишукана, витончена. Беріть та пропонуйте її для фотосесій, шоу та виступів. Колекція вже вийшла в продаж, тож можете сміливо замовляти.
І третя нова колекція, яку я хочу вам показати, це наша найскладніша і найцікавіша колекція ever – Поезі. Натхненням для створення колекції Поезі послужила наша вже відома вам колекція Амуаж. Найголовніша особливість колекції – це те, що ми поєднали велику кількість дуже складних, вишуканих, делікатних матеріалів в одному виробі. Це преміум нейлон, також велюр, і спеціально було створено сітку флок на основі наших ескізів за допомогою лазерної вирізки. Подивіться на цю красу. І все це в одній ідеально підібраній палітрі. Цікавий факт: для виробництва бавовняних виробів ми робимо настил з аж сорока шарів тканини. В свою чергу для виробництва цієї колекції ми можемо покласти максимум п'ятнадцять шарів для виробництва. Лише уявіть, наскільки це делікатна та ніжна тканина. Як і попередні, ця колекція також має тілесний перфорований підклад. Всього ця колекція має сім моделей та п'ять нових вишуканих складних кольорів, такі як Berry Smoothie, Frosty Grass, Чорний, Moonlight Blue та також ностальгічна роза. Як і в інших наших колекціях, кольори дуже гармонійно поєднуються між собою навіть із різних колекцій. Ось, наприклад, рукава з колекції Momentum. Вони дуже гарно поєднуються з кольором Ніагара з колекції Le Secret, а також з кольором Moonlight Blue з колекції Поезії. Ця колекція ідеальна для виступів, тренувань, шоу-номерів та фотосесій. Вже відома колекція вам Амуаж теж має певні оновлення, але перш за все хочу нагадати, в чому її велика особливість. Ця колекція – це перша колекція, яка була створена на основі наших авторських унікальних принтів Ocean та Forest. Ocean – це вир, який нагадує морські хвилі та океан. Forest – це принт, який нагадує ліс та листячко. Також в цій колекції ми поєднали величезну кількість різних матеріалів в одній моделі. Ось, наприклад, купальник Blair. Він має аж п'ять різних матеріалів: однотонна сітка, мікрополіамід, мікрополіамід з принтом Forest, мікрополіамід з принтом Ocean і принтована сітка Ocean. Також в цьому сезоні ми додали аж три нові купальники у цю колекцію: Ліліан, Пенелоп та Сімон. Кожна з цих трьох моделей представлена в трьох кольорах: Pale Violet, кораловий мигдаль та новий для цієї колекції колір Dusty Rose. Колекція вже доступна до замовлення. Ще одна колекція, про яку я хочу також зазначити, це вже відома вам колекція Aplomb.
Це бретельна, унікальна колекція, яка ідеально підійде для теплої погоди влітку. Це була перша колекція, яка була виконана з преміум нейлону. Важливо зазначити, що цей нейлон має міжнародну сертифікацію Екотекс, що забезпечує і гарантує її якість, зносостійкість та безпеку у використанні. Тож ця тканина дихає та робить ваше тренування ще більш комфортними. Колекція була перша, де ми застосували тілесний перфорований підклад. Оновлення в цьому сезоні – це білий купальник Бріалін, який має тілесні бретелі і сіточну спинку. Також ми розширили кольорову палітру наших бестселерів топів Міралі, і тепер вони мають задвоєні розміри ікс ес ес, ем ель. І хочу звернути увагу на нашу дуже літню, весняну, красиву колекцію Endless Summer. Основний принт цієї колекції – гортензія, який йде в двох кольорах – Frisbee Purple та Tivoli Blue. Ця колекція буде дуже актуальна влітку, і ми її також підтримуємо на складі. Як ви могли вже звернути увагу, до наших колекціях належать в основному купальники. Ви можете спитати, де ж всі хітони та шопенки? Вони всі винесені в окрему колекцію, яку ми називаємо «Симфонія». Навіщо ми це зробили? Ми можемо сказати, що всі наші кольори дуже гарно поєднуються, тому, аби не обмежувати танцівниць при виборі спідниць, ми винесли всіх в одну колекцію. До колекції «Симфонія» належить хітон Оліверія, хітон Олсен із сітки, хітон Олсен з поліаміду, а також шопенка Джульєт і пачка Баядерка. Пачки та шопенки викликали особливий фурор на виставці Danza in Fiera у Флоренції. Ні в кого з виробників нема таких гарних кольорів тюлю. Тут ви бачите пачки у кольорі кораловий мигдаль та Green Lake.